Вас вітає директор Марганецького ліцею номер десять, вчитель англійської мови Катерина Бистра. Нові обрії НУШ. Прокачай ідеї та ресурси STEM навчання. Моя тема – формування STEM-компетентностей на уроках англійської мови. Цифрова компетентність як одна з ключових STEM-компетентностей. Онлайн ресурси, що сприяють формуванню цифрової компетентності учнів. Відповідно до концепції нової української школи, освіта постійно змінюється і значна увага сьогодні приділяється розвитку інформаційно-цифрової компетентності, критичному та дослідницькому мисленню, що яскраво виявляються у створенні STEM-середовища. Формуючи особистісний інформаційно-цифровий простір STEM освіти, ми ставимо за мету розвиток навичок двадцять першого століття у вирішенні проблемних ситуацій, формування критичного аналізу та креативного мислення. Окреслюючи відповідні стратегії, я розумію важливість зосередження особистої уваги на перших кроках розвитку STEM освіти та збереження цього фокусу під час усіх навчальних циклів. На мою думку, STEM-освіта є ефективним чинником формування інформаційно-цифрових компетентностей. Для мене важливо, щоб під час уроку вирішення проблемних ситуацій учні володіли необхідними інформаційно-цифровими компетентностями, мали креативне та критичне мислення, навички співпраці, творчо й нестандартно підходили до вирішення завдань. Цифрова компетентність може бути інтегрована на уроках англійської мови через використання онлайн-ресурсів, інтерактивних вправ та мовних додатків. Це допомагає залучити учнів до активної роботи, робить навчання цікавішим і сприяє розвитку їхньої мовної та цифрової грамотності. Використовую в роботі потужні, але легкі у використанні онлайн-інструменти. У процесі знайомства з новими інструментами запам'ятовую найзручніші, але тестую і нові час від часу. Прагнення продемонструвати все найкраще й одразу під час уроку лише виснажує. На своїх уроках я намагаюся створювати сучасне інформаційно-цифрове навчальне середовище, тому користуюсь такими сервісами, як Padlet, дошка Google Jamboard, Learning Apps, Mentimeter та інші. Google Jamboard використовую в якості інтерактивної дошки. Створюю вправи на відповідність, класифікацію, закріплення тем з граматики. Наприклад, діти малюють на дошці під час вивчення теми симетрія.
Під час закріплення теми «Їжа» діти отримують завдання розмістити в холодильнику зображення продуктів та підписати ці продукти, використовуючи різноманітні різнокольорові нотатки і вивчену граматичну структуру there is, there are. На етапі закріплення лексики з теми Healthy Lifestyle, Pumpkin Fest учні розмістили на дошці зображення, підписали їх словами або реченнями, використовуючи англійську мову, звичайно. Під час вивчення теми візерунки асиметрія діти працювали ось такою рибкою. Кожний сегмент її тулуба мав свій візерунок. Діти його розма... Діти розмалювали цю рибку і підписали за допомогою нотатків різнокольорових назву кожного візерунку. В кінці вивчення теми дуже часто користуюся дошкою Padlet. Наприклад, після опрацювання теми Countries, Capitals, Flags пропоную дітям в додатку Jamboard створити дошки з зображенням прапорів країн, які вивчали, та за допомогою стікерів підписати їх, відмітивши прапор якої це країни та назву столиці. Таким чином, утворені дошки розміщую на дошці Padlet. Це дозволяє учням ознайомитись з роботами однокласників, мотивує їхню навчальну діяльність. За допомогою застосунку Learning Apps легко утворювати інтерактивні вправи на будь-якому етапі вивчення матеріалу. Особливо це доречно під час закріплення. Наприклад, під час вивчення теми My Week або Months пропоную знайти слова, що заховані серед різних букв. Коли слово правильно виділено, воно зафарбовується певним кольором. Також під час вивчення нової лексики можна створювати завдання на відповідність, класифікацію, поєднати стікери з зображеннями та надписами, що їх позначають. Пара зникає, якщо поєднання правильне. Вправа на класифікацію – розподілення по стовпчикам назви їжі. Це напої, десерти та перші страви. Пазли цікаво використовувати, коли вивчається граматика, захоплюють дітей вправи типу «підбери слово за змістом». Якщо пазл складено правильно, відкривається малюнок. Я завжди створюю ку ар-коди, щоб діти легко могли перейти до завдань. На етапі засвоєння вивченого матеріалу, переважно граматичного та лексичного, використовую в роботі застосунок WordWall. Вставити пропущені слова, розмістити слова в реченні в правильному порядку, обрати правильний варіант відповіді до запитання, розташувати слова в реченні – це ті види вправ, які я створюю в даному застосунку. Такі завдання в цікавій формі допомагають учням краще засвоїти матеріал, що вивчається. Доречно використовувати застосунок Mentimeter на початку уроку для створення ситуації успіху або в кінці уроку для підведення рефлексії, коли задаю дітям запитання «How are you? Як ти?». За посиланням учні переходять у додаток і пишуть слова, що передають їх настрій. Утворюється така хмара слів, яку я виводжу на екран, і діти бачать, як ця хмара росте. Можна легко зрозуміти, яка атмосфера панує в класі. Також під час вивчення місяців на етапі вивчення лексики можна задати запитання дітям, напиши місяць свого народження. І коли всі записують місяці, утворюється теж така мапа слів. І під час вивчення граматичного часу Present Simple, відповідаючи на запитання, ми вчимося створювати речення стверджувальні та заперечні, і таким чином виростають ось такі стовпчики. Отже, використання цифрових інструментів як елементу STEM освіти на уроках англійської мови має низку переваг. Це краще мотивує учнів до роботи. Діти легше навчаються і засвоюють матеріал, коли урок протікає в ігровій, цікавій формі. Для ефективного проведення навчальних занять онлайн особливо корисним є своєчасний зворотній зв'язок, завдяки якому я можу дізнатися, як учні засвоїли навчальний матеріал. За допомогою комп'ютерних технологій в ході навчання я можу вносити необхідні корективи з урахуванням особливостей кожної групи учнів, їх переваг, інтересів, слабких і сильних сторін. Якість викладання покращується, що сприяє більш глибокому розумінню досліджуваного матеріалу. Використання різноманітних електронних ресурсів дозволяє мені створювати цікаві авторські уроки, тому навчання має захоплюючий характер. Цифрові інструменти – гарний ресурс для організації формувального оцінювання, що є дуже важливим у НУШ. Дякую за увагу!